Широко відомий у вузьких колах блогер Джон Сміт згадує свій власний текст за грудень двадцять третього року і запитує, чи щось змінилося з того часу. Сам ж і відповідає, що нічого, тому текст і далі актуальний. І текст цей про таке близьке нашому президентові мистецтво, про кіно і про те, що українське кіно видало за три роки війни. І чому так? Послухайте. Глибинна і єдина причина, чому Зеленський навіть попри мізерний держресурс продовжує виділяти велике фінансування на шоу Олени Кравець, Юрія Горбунова, колишніх пропагандистів Медведчука, єдина причина цього в тому, щоби вони не образилися і не почали гавкати вже на нього. Зеленський сам в минулому артист і навіть пропагандист. Він впевнений, що боротьба за уми важливіша за кулі і снаряди. Артист, а глибше сценарист, режисер, продюсер, письменник, поет, попри смішний для комбайнера рід діяльності, за певних обставин може стати воїном. Він володіє прийомами впливу на свідомість глядача, знає, як працює людський мозок і як в нього вкласти потрібний тобі посил. Тут, до речі, всім рекомендую книгу Роберта Маккі «Оповідь». Ви й самі побачите там всі прийоми. Але будьте обережні, ця фігня вбиває магію кіно. Ви не зможете потім дивитися кіно оком звичайного глядача. Зеленський цю книгу читав, бо це біблія сценаристів. Якщо ви її почитаєте, то ви помітите навіть цілі шматки з цієї книги, які він використовує. В поганих руках знання цих прийомів дуже небезпечна зброя. І ми могли впевнитися в цьому в дев'ятнадцятому році, коли організоване злочинне угрупування таких собі артистів кварталу дев'яносто п'ять хакнуло, взламало мізки людей і перемогло на виборах. Отак артист за певних обставин може стати не тільки воїном, а гірше того, він може стати чужим воїном. Зеленський не збирається повторювати помилку Порошенка, який відібрав бюджет і при цьому не посадив самого <laughs> Зеленського після жартів про Україну повію і так далі. На держпідтримку в шістнадцятому році претендували два проєкти студії «Квартал дев'яносто п'ять». Анімаційний «Повернення Гуллівера» на тридцять п'ять мільйонів гривень і повнометражний «Слуга народу» на п'ятнадцять мільйонів гривень. Після україноненависних жартів грошей не дали. І зелене ОЗУ у відповідь об'єдналося і на гроші ворогів збило Порошенка. Саме тому, щоби банди прихлебателів один плюс один і кварталу не перетворилися на чужих воїнів, щоби не дати їм найнятися на війну проти себе самого, Зеленський і дає їм будку і миску. Це для нього значно розумніше і дешевше, ніж потім розгрібати проблеми. До того ж платить він нашими грошима, а не своїми. Але тут є грандіозна проблема для України. Зеленський їх просто утримує, замість того, щоби зробити їх нашими воїнами.
За два роки повномасштабної війни, а вже тепер і за три роки повномасштабної війни, Україна не створила жодного потужного культурного продукту, який би став свого роду класикою вже. Попри факт, що в нас неймовірна кількість реальних історій, поряд з якими якесь там падіння чорного яструба – це просто вибух петарди в сільському туалеті. Лише бери і видавай сценаристам відрядження в ес бе у, в Генштаб зе ес у, в ГУР, в Сили спецоперацій, в Дніпровський госпіталь військовий та й інші військові госпіталі, і вони там мають слухати реальні історії і перетворювати їх в потужні сценарії, і все це знімати. І нехай твоя Олена Кравець за мільйони гривень зіграє роль волонтерки, яка вивозить собак з окупованої Бучі, а Горбунов зніме кіно не про паровоза, а про бійця ГУР, який проплив сорок кілометрів у Чорному морі. Але цей культурний пласт свідомо ігнорується. Бо Зеленському на все це українське плювати, його цікавлять власні інтереси. З тої ж причини він не дає нормально розвинути успіх свій Православній церкві України, бо розширювати україноцентричну аудиторію не в його інтересах. Це не його аудиторія. Його виборець – це денаціоналізований, одурманений люмпен, який гигикає і обожає попроще. Щойно люмпен перестає бути люмпеном і стає патріотом, як він вже не проголосує за Зеленського. Ось в цьому й причина виділення коштів на розпил під дешеві шоу і серіальчики замість продукту, який би підтримував і утверджував інтереси держави Україна. Від каналу «Самий сік» додамо. Якщо стануться наступні вибори, цих кіношників від влади треба гнати брудною мітлою. Нам потрібні справжні політики з глибоким розумінням того, як розбудовувати і виводити з глибочезної прірви нашу країну.